Доброго дня, дорогі наші зрителі, наші подписчики, наші уважаемі друзі, які у нас багато років беруть саджанці. Ми сьогодні хочемо показати вам один із сортів сливи, який, можна сказати, що входить в нашу п'ятерку любимих сортів. Це Ампреса. Сьогодні 21 августа, ми їм рвемо, лишилося буквально пару деревин, і ми хочемо зняти. Невозможно не показати оцю деревину, щоб ви подивилися, що це вона творить цей рік. І почти кожен год таке саме. Почти таке саме. Я багато чую, що Ампреса, вона не родюча, вона то, один каже, що викорчував, другий хоче викорчувати. У нас з цим потреби немає. Дословно я не можу сказати, хто її є потенційний опилитель. З правої сторони у нас Онеїда, з лівої сторони старий сорт Анна Шпет. По-видимому, вероятність 90% 100, що це хтось і являється цим опилителем. Дивіться, яка загрузка. Обично ця слива грузиться не так рясно, але все время і кожен год отак обільно родить. Вес середньої сливи доходить до 100-110 грам. Цей год вона не дотягує до цього. Дождів не було місяць, може і більше. І за счет того, що вона дуже-дуже вродила, чуть-чуть менше. Но фактично дуже красива. Покрита дуже сірим таким нальотом, туманом. Сливка тверденька, транспортабельна і приятного вкусу має. Я її рекомендую як на промисловості, її в частності можна посадити пару деревин. Цей сорт вас не розчарує. Через пару днів покажемо Амерс і Лену, і пізню храмову. На сьогодні все. До побачення.